Зараз ми знаходимося в селі Юхни у приміщенні старостату і, як бачимо, тут наготовлені пайки для роздачі людям, які особливо цього потребують. І наше перше запитання, звичайно, буде до волонтера, до керівника громадської організації «Європейська Миронівщина» Олександра Бованенка.
Доброго дня! Сьогодні в Юхнах наша громадська організація «Європейська Миронівщина» в рамках реалізації грантового проекту від Данської ради у справ біженців роздає гуманітарну допомогу, продуктові набори тривалого зберігання для внутрішньо переміщених осіб, які мешкають в Юхнівському старостинському округі Миронівської територіальної громади.
Ну, наскільки відомо, що такі продукти можуть отримати і отримали вже частково в інших старостатах, так?
Так, отримали Росава, Зеленьки, Яхни. Зараз готуємо на Маслівку, Козин і далі Вікторівка.
Чому от саме було вирішено саме на такий грант ставати, тому що і чому він необхідний сьогодні для людей?
Ну, наша організація займається більшості допомогою внутрішньо переміщеним особам, це продуктові набори. Також ми реалізували проєкт, де відновили будинок для переселенців. Зараз в планах у нас створити шелтер, тимчасове помешкання для переміщених осіб.
Тобто, як то кажуть, у вас ще дуже багато планів, багато роботи. Але наскільки відомо, Олександре, що ви займаєтесь не тільки проблемами внутрішньо переміщених осіб, а і, наприклад, братами нашими меншими, тобто тваринами, і займаєтеся тим, що виграєте гранти, як був нещодавно на Новій пошті. Хотілося, щоб ви сказали ще за цей бік вашої роботи.
Так, ми почали займатися допомогою нашим безпритульним тваринам. Наші партнери – це польська фундація Біохіро, нам допомагає з кормами. Ми їх отримуємо, роздаємо, і наші пухнасті всі задоволені, всі накормлені. Стосовно Нової пошти, це ми, напевно, вже місяців 5 співпрацюємо з Новою поштою в рамках гуманітарної допомоги, де наша організація отримує щомісяця 10 тисяч гривень, і за рахунок яких ми отримуємо та відправляємо гуманітарну допомогу.
Ну і наскільки відомо, не тільки гуманітарну допомогу, а й навіть нашим бійцям, так?
Так, і в тому числі для наших хлопців, які перебувають на захисті нашої держави.
Окрім тимчасового житла, як ви вже називали, що в планах?
В планах ми подали заявку грантовий проєкт, це відновлення укриття. Сподіваємося, що сьогодні-завтра отримаємо відповідь. Також нами подано вчора грантову заявку, знову ж таки, допомога внутрішньо переміщеним особам.
І в планах у нас отримати гуманітарну допомогу і завести її в Харківську область.
Валерію Івановичу, тут ми бачимо, що сьогодні така благодійна акція прийшла. От хотілося б почути, для кого саме вона була, на кого розрахована і хто прийшов отримувати ці продуктові набори.
Значить, прийшли отримати продуктові набори внутрішньо переміщені особи, які зараз проживають на території нашого села, нашого округу. І також самі незахищені населення, там інваліди, хворі, незахищені. Ми, звичайно, дуже раді такій можливості. Дуже дякуємо Олександру за допомогу. Ми радіємо кожній можливості допомогти нашим людям. Дякую.